Вітаю вас, любі мої першокласники! Запрошую на урок трудового навчання. Сьогодні ми поговоримо про те, як створити мрію. Виготовимо конструктор з геометричних фігур, а потім створимо аплікацію з геометричних фігур. Починаємо? Пролунав уже дзвінок, починається урок. Тож працюйте всі старанно, щоб почути у кінці, що у нашому першому класі діти просто молодці. Пригадаємо загальні правила безпеки на уроках трудового навчання. По-перше, треба підготувати своє робоче місце, перевірити наявність та справність інструментів і матеріалів. Нам сьогодні знадобиться кольоровий папір, ножиці та клей. Роботу можна починати лише з дозволу мами, яка зараз поруч з вами та є вашим вчителем. Пам'ятати про те, що працювати несправними чи тупими інструментами не можна і використовувати їх лише за призначенням. Послухайте вірш. Я всього лиш дитина, та мрія доросла моя. Хочу, щоб кожна людина любила життя так, як я. А у українців є своя мрія, одна на всіх – це перемога. Хочу, щоб сонце світило усій дітворі на землі, і разом під повним вітрилом дорослі йшли і малі. Хочу гасати по полю, де квітнуть волошки й жита, і вірю в щасливую долю, бо дуже люблю я життя. Розглянемо геометричні фігури. Називайте їх. Так, це квадрат, круг, трикутник та ромб. Подивіться, будь ласка, які саме нам знадобляться сьогодні геометричні фігури.
Ось воно, Чорне море, сонце та український корабель. Одна з наших мрій, так? Ну що ж, а зараз попро- повторимо правила роботи з ножицями. Пам'ятайте, що з ними треба поводитись дуже обережно. Тримати лише вістрями донизу. На ходу не різати. Передавати закритими та кільцями вперед. Під час роботи з ножицями треба притримувати матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Клей теж, дітки, треба використовувати лише за призначенням, наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні на одяг негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації та витирання рук треба користуватися серветкою, а закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, а пензлик та посуд помити. Нагадаю вам, з чого ми починаємо. Спочатку готуємо для нашої роботи заготовку. Розміщуємо їх на аркуші паперу та приклеюємо. Також ви можете виготовити іншу аплікацію з геометричних фігур. Наприклад, ось будиночок, дерева біля будиночку, теж сонечко і, звісно ж, мирне українське небо. Ну що ж, дітки, чекатиму ваших робіт. А зараз давайте відкриємо загадкові листи. Оберіть, будь ласка, колір листа.
Хто обрав фіолетовий? Відповідає на питання «Найбільше мені сподобалось». Хто червоний? На уроці я запам'ятав. Жовтий. Труднощі виникали. Розкажіть, які труднощі були? Ну, а зараз, дітки, фізкульт-хвилинка. Дякую вам за увагу. Чекатиму на ваші роботи у коментарях до цього відеоуроку. Та готуйтесь до корекції. Зустрінемось!